Пане Андрію, найперше, що зараз глядачам повідомляла, що Путін розродився черговою заявою про те, що вже перші ядерні боєголовки доставлені в Республіку Білорусь. Фактично, що цей процес уже розпочався по факту. Розуміємо, що контроль, кнопка фактично залишається у Путіна, але Лукашенко від того дуже потішно, що він от таку зброю має на своїй території. Скажіть, чи відомі нам місця розташування цієї зброї і, в принципі, що можна сказати про настрої? Чи зовсім вже зійшов з глузду Путін, аби вдатися до натиску червоної кнопки?
Так, відомі, ця інформація відстежується. Що стосується е, використання ядерної зброї, ну, по-перше, сьогодні е, сам російський диктатор, чи принаймні людина, яка схожа на Путіна, сказала, що не збирається цього робити найближчим часом. І в даній ситуації, думаю, що е, ймовірність застосування, ну, оскільки ми маємо справу з маньяками і терористами, вона завжди зберігається, але це не в їхніх інтересах. Це лише прискорило би кінець режиму Путіна і, власне, Росії сучасної в такому вигляді, яка вона є зараз. А в цілому розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі особливо нічого не змінює в архітектурі безпеки ні для Європейського Союзу, ні для НАТО, ні для України. Від слова взагалі, тому що на кордонах НАТО російська тактична ядерна зброя була і раніше, зокрема про Калінінградську область ми можемо говорити. Ну і, власне, якщо говорити про загрозу для України, то вона залишається із інших точок і напрямків території, яка поки що називається Російською Федерацією.
Пане Андрію, а що стосується а, того, які інші комплекси вони розміщують на своїх прикордонних з Україною регіонах, зокрема про комплекс «Бал», який вони притягнули і розташували у Брянській області. Я так розумію, що а, там будуть застосовуватися ракети типу Х тридцять п'ять, Х тридцять п'ять У. А, ну, найперше, скажіть, наскільки, наскільки теоретично можливо, що ми можемо знищити саму установку, враховуючи, що у нас можуть бути певні проблеми з перехватом такого типу ракет, та? А не застосовуючи далекобійну зброю, яку нам дають міжнародні партнери, можливо, ми маємо в своєму арсеналі.
Крім далекобійної зброї, є багато інших засобів, інструментів, реалізація яких дозволить нейтралізувати загрозу від цього комплексу. Сам по собі комплекс – це, зокрема, симптоматика проблем рашистів з високоточним озброєнням, сучасним ракетним озброєнням, тому що це модернізація, ну, відверто старих зразків. І так, вони небезпечні, вони становлять загрозу, і Україна має всі законні права для того, щоб цю загрозу нейтралізувати, і буде працювати в цьому напрямку.
А що загалом можна сказати про їхні ракетні резерви? Багато з'являється інформації про те, що вже в Україну зараз прилітає свіже, фактично нове, от вони фактично з пилу жару виготовляють і нам відправляють. Скільки вони встигають нагнати за місяць, до прикладу?
Ну, різних, різних типів ракетного озброєння по-різному. Деякі не, не мають, не, немає необхідності виробляти. Запасів С триста у них ще досить багато, і це загроза насамперед для прифронтових територій. Калібри, наприклад, вони можуть до тридцяти на місяць орієнтовно виробляти. Інші, наприклад, ті самі кінжали, іскандери, це більш штучний товар, мова йде про декілька одиниць на місяць можливості вироблення. Тому в цілому ті темпи виробництва ракетного озброєння, які у них зараз є, не дозволяють покрити вже витрачені запаси у війні проти України. Тобто відновити той рівень, з яким вони починали повномасштабне вторгнення, вони ще досить довго не зможуть.
Скажіть, пане Андрію, сьогодні в Україні з візитом офіційним перебуває високе представництво різних африканських країн, і, очевидно, в Росії не могли того не знати. Наскільки свідомим був факт цієї ракетної атаки з калібрами, з кінжалами, з дронами? Ну, тобто, наскільки свідомо це було застосовано сьогодні, аби такий привіт африканцям також передати?
сто відсотків свідомо, можна в цьому навіть не сумніватися, тому що це не перша подібна терористична атака в ході міжнародних візитів інших, інших поважних гостей. І можемо згадати, наприклад, приклад генсека ООН, в ході візиту якого так само були подібні випадки, і інші. Тому так, це держава-терорист, і в такий спосіб вона, ну, власне, показує, що будь-які розмови про мир серйозно від Путіна сприймати просто, якби, і від сучасної Росії на станом на зараз просто не доводиться. І головна гарантія миру в Україні – це успіх сил безпеки і оборони і звільнення і деокупація всіх наших захоплених територій, притягнення злочинців до відповідальності. Зрештою, відновлення міжнародного порядку, міжнародного права, що і буде зроблено.
Скажіть, пане Андрію, після підриву Каховської ГЕС сьогодні з'являється інформація про те, що ворог намагається повертатися на якісь позиції. Зрозуміло, що вони там попливли, багато кого затопило, власне, як і ті окопи, які вони там активно рили. Наскільки масово, наскільки масовим є це повернення? Да? Наскільки швидко вони можуть відновити нам цю свою лінію оборони, з того, що відомо і можна сказати?
Так, такі рухи спостерігаються. Що стосується термінів відновлення, ну, скажімо так, це буде не, не просто і не швидко, тому що, звичайно, наслідки підриву дамби і самої ГЕС, вони для лінії оборони на тому напрямку ворога також були відчутні. Тому, ну, працювати над цим будуть. Зрозуміло, що Україна з свого боку буде вживати заходів, щоб це відновлення не відбувалося або відбувалося, скажімо так, не швидко.
Чи відомі українській розвідці а, деталі, як відреагували, зокрема, на підрив і на масштаби, скажімо, тих наслідків, які а, були у Кремлі? Да? Чи полетіли якісь голови, <clears throat> якщо не так вони, не таких масштабів планували нанести ураження?
Ні, так які голови полетіли. Зрештою, людина, схожа на Путіна, офіційно нещодавно прокоментувала, що в такий спосіб там вони зривали контрнаступальні дії от внаслідок цього підриву. Фактично явка з повинною. Зрештою, держава-терорист за реалізовані теракти може лише нагороджувати. Ми бачимо це на прикладі вбивці з Бучі, які отримували нагороди від, від їхнього диктатора, або якихось пілотів, які бомбардують українські мирні міста і вбивають цивільне населення, так само отримують нагороди. Тому тут, я думаю, що інших, інших доган, окрім нагород, у терористів, напевно, в даному випадку не буде.
Ну, цю логіку точно не зрозуміти нікому, людині нормальній особливо. Стосовно Криму, пане Андрію, які зараз, яка зараз ситуація на півострові, особливо в районі його північних кордонів? Особливо цікавить, цікавить ситуація з заводом «Титан». Ми знаємо, що вони активно завозять туди аміак, що можуть вкрасти з дорогого якогось обладнання, те крадуть і вивозять. А чи вистачить духу його підірвати чи влаштувати якісь там провокації? Зараз буквально надвечір також з'являється інформація про те, що Путін планує якісь хімічні війська вести на територію цього підприємства.
Ну, така загроза зберігається, інформація про мінування заводу «Титан» є, і вона підтверджена з багатьох джерел. Що стосується, на що у них вистачить фантазії, ну, на, на, станом на зараз мова йде про елементи шантажу. Ну, різноманітного. Якщо в випадку ЗАЕС, то це ядерний шантаж, якщо в випадку «Титану», то це хімічний шантаж. І так, вони будуть робити все для того, щоб в разі або коли буде відступ рашистів, щоб максимально шкоди підприємству завдати. Це не означає лише один сценарій підриву, але так, можуть і грабувати, можуть псувати обладнання і багато інших моментів, які, в принципі, Орда може собі дозволити і, зрештою, демонструвала це на інших напрямках, звідки змушені були відступати.
А що з ситуацією на ЗАЕС? Президент сьогодні в одному з інтерв'ю сказав про те, що, ну, в принципі, їх не цікавить безпека України, тому вони можуть вдатися до будь-яких провокацій там на Запорізькій атомній електростанції. Вчора Рафаель Гроссі, голова МАГАТЕ, там перебував. Не знаю, наскільки це вплинуло на ситуацію, але до чого вони готуються?
Вони, звичайно, ситуація на ЗАЕС залишається складною з багатьох причин. Порушені багато норм експлуатації, безпекових норм по станції. Колектив продовжує працювати в умовах жорсткого тиску, порушення власних прав і проведення жорстоких так званих фільтраційних заходів. Є, ми пам'ятаємо всі, це не новина про завезення озброєння, про завезену вибухівку на територію станції, про обстріли, які здійснювали рашисти, власне, з, як з самої території станції, так і по території станції, для того, щоб звинуватити Україну. Це держава-терорист в даній ситуації буде продовжувати елементи ядерного шантажу. Інша справа, що ані Україна, ані вільний світ на це вже не поведуться.
Ну, хотілося б, щоб світ, окрім занепокоєння, якісь інші ем, висловлював і застосовував дії, скажімо, да, для того, аби в принципі до цього не дійшло. Але, пане Андрію, от повертаючись до питання Криму, ви в одному з своїх інтерв'ю сказали про те, що наша розвідка знає про ворога на окупованих територіях практично все, в багатьох випадках краще навіть за російське керівництво і командування у Кремлі. На тлі цього ми зараз бачимо дуже багато повідомлень і від руху АТЕС, АТЕШ, про те, що колаборанти намагаються йти на співпрацю з рухом спротиву. Про які масштаби такого процесу можна сказати? Чи розуміють колаборанти, що ну все одно перемога за Україною?
Дуже багато вже те розуміє, і ще багато, ну, розуміють, але роблять вигляд, що, що все йде за планом. Проте, так, є випадки, коли навіть серед колаборантів ідуть, ну, скажімо так, сигнали про те, що вони готові знову полюбити Україну і допомогти українським силам безпеки і оборони. Зрозуміло, що вся ця інформація ретельно перевіряється, без жодних ілюзій, але тим не менше настрої в Криму, ну, скажімо так, дуже заворушилися вони останнім часом. Справді багато підприємств готується документація до вивезення і, звичайно, це бачать співробітники, далі працює сарафанне радіо. Тобто, в принципі, те, що розглядається один з сценаріїв, це відступ з Криму, так розглядається у окупантів. І багато це спостерігають і, відповідно, роблять висновки.
А так звані російські еліти розуміють те саме, що розуміють колаборанти подекуди?
Ну, слово «еліта» для них, напевно, все-таки занадто компліментарне, це щось таке позитивне, та, але умовне там воєнно-політичне керівництво, бізнес, той, який можна назвати бізнесом, звичайно, розуміють, що геополітично це поразка в оборонному плані, військовому плані це для них великою мірою тупик, але що робити з цим?
Умовно, точно, так.
Ну, більшість для себе відповіді немає, наважитись наразі на якусь, на якийсь серйозний системний опір поки що, ну, не наважуються. Але е, обирають інші моделі, посилають сигнали і в Україну, і і до наших партнерів про те, що готові, готові допомагати, просять не ототожнювати, скажімо, з Путіним весь естеблішмент і весь бізнес. Ну, тобто процеси потихеньку йдуть, я думаю, що будуть набирати обертів.
Які процеси в Білгородській області? На сам кінець просто запитаю.
Та, безумовно, я думаю, що величезна кількість внутрішніх конфліктів, які там роками, десятиліттями, століттями назрівали, будуть лише прориватись з максимальною швидкістю дуже-дуже скоро.
Дякую дуже, пане Андрію, що доєдналися. Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України в нашому етері.
Дякую вам.
Дякую.